Сьогодні у нас буде повний осмотр. Ми додамо лапки жаб, коріння дерев, все, що називають натуральною косметикою. Е, у мене часто запитують, а як розробляється рецептура косметичного засобу? І сьогодні я хочу показати це на прикладі сироватки Копер Цинк. В основі кожної сироватки, звісно, йде вода. Продукт виготовляється по технологічній карті. Тут майстер вписує фактичну кількість компоненту, яку він додав. І тут описаний весь технологічний процес. Майстри вже відміряли мені потрібну кількість води. І в воду ми додаємо всі активні компоненти. В цій сироватці це водорозчинні компоненти. Вона не містить жирну фазу. Один з основних компонентів сироватки – це ніацинамід. Бачите, як багатенько його. Ми додаємо туди п'ять відсотків ніацинаміду, це максимально дозволене дозування. Рис. Рис ми додаємо для матового ефекту матуючого, він дуже гарно абсорбує себум зайвий. Вийшло таке молочко. Цей блакитний розчин – це цинк та мідь. Вони розводяться в окремому, в окремій порції води через те, що має бути підкислене середовище для розчинення цих компонентів. Додаємо блакитний розчин в наш основний. Ми спочатку закислили нашу сироватку для того, щоб мідь та цинк гарно в ній розчинилися. Тепер ми маємо підвищити pH. Підвищуємо pH продукту ми за допомогою амінокислоти L-аргінін. Вона також часто використовується в різних БАДах, це досить корисний для нашого організму та для шкіри компонент. Ми додаємо ефірну олію також чайного дерева, яка має класні антибактеріальні властивості. Також лимон. Перевіряємо на однорідність, і наша сироватка готова.
No te asustes, mi amor, disfrutemos al palo de nuestra canción. Vamos a ver.